В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Фітбол – дві штуки. Маркери – дві штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту, фінішу, руху. Наприкінці лінії руху встановлюємо маркери розвороту. Команди стають на старті. Перед учасником, який стартує першим, фітбол. За командою судді перший учасник з фітболом розпочинає естафету. Штовхаючи фітбол, він долає відстань до точки розвороту, огинає її та повертається до старту. На старті передає фітбол наступному учаснику. При цьому вони обидвоє повинні торкнутися м'яча, і все повторюється. Естафета закінчується, коли останній учасник команди пройшов весь маршрут та торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.